Друзяки, всім привіт! На зв'язку компанія Gold Cars. До нас сьогодні приїхала ось така гарна Audi A6 в кузові C7 в дуже гарному темно-коричневому кольорі. Це є європеєць, 3 літри дизель на автоматі, на повному приводі, на дуже гарних 20-х дисках, в шикарній комплектації. Зараз покажу вам ближче її салон. Ось, можете бачити, музика Bose, пам'ять сидінь, все електро, електроскладення зеркал, гарна топова коричнева шкіра, комфортні сидіння. Ось так виглядає її салончик. Підігріви сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль. Зараз покажу вам ще її задній ряд. Ось так він виглядає. Такий прекрасний автомобіль з невеликим пробігом, друзі. Тому якщо вас зацікавив даний варіант, переходьте до нас, телефонуйте. Компанія Gold Cars, будемо раді бачити.